Жила-була у казковій країні Зелені Луки велична єдинорогиня на ім'я Блискітка. Її шерсть була біла, як сніг, а ріжок сяяв, мов діамант на сонці. Блискітка була найчудовішим створінням у всьому королівстві. Кожного дня Блискітка гуляла по луках, випромінюючи чарівність і радість, де б вона не з'являлась. Але одного дня, гуляючи лісом, вона натрапила на групу лісових тварин, які були дуже засмученими. «Що сталося, друзі?» – запитала Блискітка ніжним і заспокійливим голосом. Тварини пояснили, що річка, яка текла поруч, висохла, залишивши їх без води. Блискітка відразу зрозуміла, що повинна допомогти. Змахнувши хвостом і з блиском в очах, Блискітка вирушила на пошуки причини проблеми. Дорогою вона зіткнулася з усілякими перешкодами – від густого терену до високих скель. Але Блискітка була впертою. З кожним викликом вона використовувала свою магію і гостроту розуму, щоб подолати його, ніколи не втрачаючи своєї мети з поля зору. Нарешті, після довгої дороги, Блискітка дісталась до вершини найвищої гори в королівстві. Там вона виявила причину зникнення річки – величезного дракона, який перегородив течію великим каменем. Використовуючи свої здібності, Блискітка переконала дракона прибрати камінь і дозволити річці знову текти вільно. З посмішкою дракон погодився, і вода полилась, оживляючи землю. Коли вода падала з гори, Блискітка із захватом дивилась, як луки й поля оживають і мерехтять яскравими квітами і пишною зеленню. Виконавши важку місію, Блискітка привітала своїх нових друзів і повернулася додому в Зелені Луки. Вона знала, що змінила на краще життя тих, кому допомогла. З того дня Блискітка стала справжнім героєм Зелених Луків, символом мужності, доброти й сили магії. Коли сонце сідало за горизонт, Блискітка гордо стояла посеред поля. Її ріжок палав від світла тисяч зірок, готовий до нових магічних пригод.